Друзі, сьогодні у нас на огляді B M W F тридцять в такому сірому графіт кольорі, повний М-обвіс, фари з ангельськими глазками. Є в нас проекція на лобове скло, є люк, є в нас безключовий доступ, відкривання багажника махом ноги, все працює. Так, по салончику спорт сидіння. Такі вони в гарному, дуже гарному стані. Обично ці боковинки затираються, рвуться, але тут повний порядок. Червона стрічка на дверях, на сидінні, велика магнітола, режим їзди, електроскладання, повний електропакет. В принципі, машинка без нюансів. Чеків, шмеків тут немає. Все гарно. Так, друзі, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Даже є дзеркало з автозатемнінням. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Гарний варіант, гарна комплектація, як на F тридцять, та вона в М-обвісі. Приїжджайте.